Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру «Чия кулька?». Вам потрібно буде роздати зайчикам кульки, але кому яку, дивіться уважно. В нас є шість кульок. Жовта, помаранчева, синя, бузкова, зелена, червона. Тож будьте уважні. Яку кульку ми дамо цьому зайчику? Червону. А чому? Тому що в нього зав'язана червона стрічка. А якого кольору кульку дамо цьому зайчику? Помаранчеву, тому що в нього помаранчева стрічка. А цьому зайцю якого кольору кульку дамо? Жовту, бо в нього пов'язана жовта стрічка. А у цього зайчика якого кольору стрічка? Зеленого, тож дамо йому зелену кульку. Якого кольору кульку дамо цьому зайчику? Синю. Чому? Бо в нього синя стрічка. А цьому зайчику ми дамо бузкову кульку, бо в нього бузкова стрічка. Молодці, малята! Усі зайці залишилися задоволені. А вам сподобалася гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До нових зустрічей!